Хто зараз купує звичайні люстри? Я думаю, що після цієї розпаковки я звичайними люстрами вже також не буду користуватися. Люди зараз хочуть, щоб люстра була не тільки гарна і недорога, а там ще й був і вентилятор, і музика, і керування з телефона, і купа функцій, щоб було зручно, щоб пальцями ось так постукав і тобі світло включилося.
Оце то Петрович літом вже не буде пріти, да? Лежиш собі на ліжку, вентилятора включив, поставив собі положення, яке треба, і кайфуєш.
Спочатку глянемо характеристики, далі занесу її в свою кімнату і покажу, як вона там буде працювати. Споживна потужність від три і п'ять до дев'яноста ват, світловий потік від тисячі п'ятисот до восьми тисяч люменів, кольорова температура три тисячі — шість тисяч п'ятсот кельвінів, для приміщення до двадцяти метрів квадратних, є пульт і працює з телефона. І це дуже круто. Ось, будь ласка, розміри і гарантія два роки. Ось так буде виглядати люстра в спальні. Світла стало набагато більше, ніж від моєї старої ось цієї люстри. Функціонал додатка дуже великий. Можна ставити світло тепле, можна робити холодне, можна зробити ось тако. Дивіться, раз, і все, і приглушили. Вентилятор. Треба включити вентилятор. Ось, будь ласка, ось тако. Раз, поставили на третє положення, і вентилятор працює. Послухайте, наскільки тихо працює вентилятор. На третьому положенні. Можна поставити ось так. Максимальна потужність. <laughs> Лежиш собі на ліжку літом і кайфуєш. Також є дуже крута функція вентилятора. Ось, будь ласка, нічний режим, щоб він працював дуже тихесенько. Включили собі, і він працює дуже тихо. А треба, щоб створювало імітацію, таке ніби там листя, вітер дує по листях, натискаєте ось цей режим, і він буде такими хвилями надувати. То сильніше, то повільніше. Ну, бляха, таке придумають китайці, а Петрович це все тестує і показує. Нічний режим також є. Ось тут, дивіться, можна вибрати колірну температуру, але я так бачу, що це не стосується саме цієї люстри. Тому тут є інша фішка. Ось тут можна також це все крутілочкою керувати. Як підключити ці люстри до телефону? Є інструкція, але інструкція написана неправильно, по ній ви не підключите. Тому показую, як це все швидко зробити. Заходите в додаток, натискаєте ось тут плюсик, можна вибрати спальню, але воно не вибирає. Тому пишемо вручну спальня. Натискаємо ось сюди, переходимо в ось це меню. Далі потрібно люстру вімкнути на вимикачі або подати на неї живлення. І протягом п'яти секунд, тобто одразу або до п'яти секунд вам потрібно натиснути от сюди. Не тримати, а просто натиснути. Показую. Подали живлення і натиснули от сюди. Люстра повинна мигнути. Бачите? Коли вона ось так мигнула, все, вона підключена. Перевіряємо. Дивіться.
Можна керувати телефоном, можна керувати пультом. Як кому зручно. Дивіться, на вентилятор є аж шість позицій. Натискаєте першу, і він пішов. Його навіть і не чути. Дивіться, одразу шосту.
І він добряче дує. Лежиш собі на ліжку, закинув отак ноги і кайфуєш. На літо дуже крута штука. Реально дуже крута штука. Виручати буде на сто відсотків, в кого немає кондиціонера.
А ось таку люстру ставлять в основному діткам в спальню, тому що там і музика, і різними кольорами, і туди, і сюди, і для невеликої кімнати до п'ятнадцяти метрів квадратних. Та щоб в мене в дитинстві така люстра була, да я би був самий крутий в світі, ви тільки подивіться. Уявляєте? Коштує трошечки більше, ніж тисячу гривень, а тут тобі величезна блютуз-колонка, да ще й люстра, да ще й можна наклацати стільки там кольорів, що я просто в шоці. Хоч і так, і сяк, і гучність на пульті собі робиш, і більшу, і меншу. Коротше, функції просто дофіга. Дивіться, як лупить. Дивіться, що робиться. Треба десь вже ставити її в кімнаті і показувати вам, як це все діло працює в кімнаті. Пультом можна не користуватися, скачуєш додаток і все через телефон. Там різні кольори, і музика, і туди, і сюди. Ну, бляха. Все по-сучасному. Так, потужність сорок ват, світловий потік від трьохсот до чотирьох тисяч люменів, і в кельвінах це дві тисячі вісімсот або шість тисяч п'ятсот кельвінів.
Ось так буде світити люстра в дитячій кімнаті, світла вистачає з головою. Різні режими можна міняти. Ось так, будь ласка, раз, дивіться, два, туди, сюди. Хочете, щоб було в кольорі, будь ласка, натискаєте ар джі бі і погнало. Різні кольори з пульта можна собі вибрати, можна понаклацувати. Дивіться, як буде виглядати. Прикольно собі включили, дивитеся кіно собі, підсвіточку ось таку, а треба дискотеку, будь ласка. Давайте послухаємо. Непогано, правда? Як для такої люстри і як для такого динаміка.
А про ось такий світильник взагалі буде мріяти кожен. Ви мені скажете, Петрович, ну що ти нам розказуєш? Якийсь звичайний світильник. А світильничок незвичайний. Дивіться, тут все метал, це все метал, тут зверху метал і зверху сенсор. Дивіться, і працює на акумуляторі. Я просто в шоці. Ти собі поставив отако біля ліжка, повимикав все світло і дивіться. Я просто шокований. На сенсор собі натиснув і змінив, наприклад, щоб тобі було ось так. Треба там поміняти колір? Будь ласка, три кольори. Тобто він теплий, холодний і змішаний. Знаєте, що в ньому саме прикольніше? Те, що він коштує трошечки більше, ніж п'ятсот гривень. Ось, будь ласка, характеристика. Акумулятор чотири тисячі міліампер, потужність чотири вата, буде світити вісім-десять годин, світловий потік в люменах двісті п'ятдесят, колір світіння від трьох тисяч до п'яти тисяч кельвінів. І ось далі всі ці характеристики. Гарантія шість місяців. По комплекту йде пів метра кабеля, Type-C. Уявляєте, тепер навіть світильнички будемо заряджати. На зарядочку поставили і одночасно він може і заряджатися, і працювати. Ось тут сенсор. Бачите? Дивіться.
Ну, класна штука. Я не знаю, що ще додати, що ще розказати. Реально крута штука. Дивіться, наскільки ж це тепер зручно. Натиснув собі, вимкнув ось це світло, і все. І лежиш собі, і кайфуєш. А ось таку люстру бачили? Ідеально вписалася в колір моєї стіни. Коштує трішечки більше, ніж тисячу п'ятсот гривень. Можна керувати з телефона, можна керувати з пульта, з пульта, ну, функцій реально дуже багато. Дивіться, включаю, показую, вимикаю все світло, щоб ви все, мої підписники, подивилися, що це за така люстра. Яскравість там можна змінювати, додати, фішка ще ось така, можна включити, щоб у вас там світломузика була, різні кольори можна міняти. І туди, і сюди, там різними спецефектами. Бляха, такого понапридумують, яскравість можна зменшити, можна збільшити, можна зробити ось так. Та, дивіться, яка краса. Потужність сімдесят ват, можна керувати пультом, телефоном через додаток. Ось, будь ласка, її розміри. Світловий потік тисяча п'ятсот шість тисяч люменів, три тисячі шість тисяч п'ятсот кельвінів, для приміщення до двадцяти метрів квадратних і гарантія два роки. Ось так буде виглядати на вашій стелі. Світла вистачає з головою. Максимально яскравий режим. Режими можна змінювати, можна поставити нічний режим, можна ось такий, і такий, і сякий, а можна зробити, наприклад, ось так. Вимкнути і натиснути ось тут кнопочку. І дивіться, може ось так мигати. <laughs> Дивіться, як прикольно. А можна зробити, щоб воно просто був червоний колір. А може бути просто там зелений колір. Наприклад, собі дивитеся кіно, включили, щоб так, так собі стильно, комфортно, все класно. Зелений колір дуже добрий для очей, коли дивишся, наприклад, собі телевізор. Або будь-який там колір, хоч фіолетовий, хоч який хочеш, хоч жовтий, хоч будь-який. Також люстрою можна керувати з телефону. Наприклад, яскравість зменшили, яскравість збільшили. Можна люстру ось тут вимкнути, можна ось тут люстру включити. Все керується з телефона. Купа функцій, що вам треба, все, будь ласка, ось тут в телефоні є. Як гадаєте, куди ось це засовувати? А ось це? Є якісь думки? А не треба його нікуди засовувати, тому що сюди ставиться світильничок. Ось так поставив, натиснув і все, і він працює. Світильник, який коштує трохи більше, ніж п'ятсот гривень, а використовувати можна як хочеш. Наприклад, йдеш вночі десь в туалет, якщо в тебе туалет на вулиці, темно, ти собі ось так взяв і пішов. Ху-ху! Прийшов додому, зняв цю фішку і поцепив ось так. Да? Потім спати лягаєш, ще треба тобі десь його на стіну поцепити. Ось, будь ласка, кріплення на стіну. Прицепив на стіну, зняв собі, десь переніс, поставив все. Він висить на стіні. А якщо ти, наприклад, читаєш книжку, зняв собі світильник, поцепив і читаєш книжку. Прочитав книжку, лягаєш спати, поставив все на місце. Треба вимкнути, натиснув на сенсор і вимкнув. Треба змінити температуру на теплу, будь ласка, поставив. На холодну поставив, щоб була така комбінована, будь ласка, зробив.
Підставка з металу, тут покриття, щоб не ковзало, ножка металева, світильник пластиковий, а ось тут знаходиться сильний магніт, який буде примагнічуватися до ось цього всього. Це з металу, можна приклеїти на стіну або прикрутити. Це вішаєте собі, де вам там зручно, і буде світити. А це взагалі крутезна штука. Акумулятор дві тисячі міліампер, потужність три вата, час роботи акумулятора чотири години, світловий потік сто триста люменів. І ось, ось далі можете почитати, що гарантія шість місяців. А ось ця люстра дуже стильна. На кухню просто ідеальний варіант. Дивіться, яка краса. І також тут на пульті можна змінювати різні режими, там різні кольори. Туди-сюди, тускніше, яскравіше, кому як подобається. Можна приконектити до додатку через телефон, і все це діло можна керувати з телефона. Потужність від п'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти ват. Ось, будь ласка, розміри, конектиться з телефоном, працює з пультом, світловий потік тисяча п'ятсот — вісім тисяч п'ятсот люменів і дві тисячі дев'ятсот — шість тисяч п'ятсот кельвінів. Для приміщення на двадцять метрів квадратних і гарантія два роки.
Ця люстра буде стильна не тільки на кухню, але й в спальню. Ви тільки подивіться, наскільки вона круто виглядає і як вона дає багато освітлення. Я просто в шоці. Дивіться. Ну мені дуже подобається ось цей такий дизайн. Ну дуже гарний.
Тим паче, тут все на пульті можна ідентично все керувати, змінювати. Прив'язуєте люстру до телефону і пультом вже можна не користуватися. Дивіться, треба зменшити, будь ласка, собі зайшли в телефон, все зменшили, збільшили, треба змінити колірну температуру, будь ласка, наклацали, все змінили, все працює, все чудово.
Як купити ці всі люстри і товари значно дешевше? Натискаєте «Купити», є купон зі знижкою і вводите R великими буквами P п'ятнадцять. Натискаєте ОК, і сума знижки вже мінус чотириста двадцять шість гривень. Продовжити покупки, якщо треба, наприклад, купити ще одну люстру. Наприклад, ось таку, схожі товари. Натискаєте «Купити», і тут купон вже автоматично застосований. Він у нас вже тут є. Сума знижки вже мінус вісімсот п'ятдесят чотири гривні. І так продовжуєте добирати товар, якщо вам там треба три чи чотири люстри.
Ну що, мої любі шанувальники, я вам показав дуже крутезні люстри за невелику ціну і з великим функціоналом. Не забудь поставити мені вподобаєчку за це відео, а я пішов кайфувати від своєї нової люстри.